Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед з розміром колеса 27,5 дюймів. Модель торгової марки Merida називається Big 7 20. Це велосипед 2024 року. Має трансмісію попереду 3 швидкості, позаду 8. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Shimano. Це велосипед виробляється на власному сучасному заводі торгової марки Merida і <clears throat> розповсюджується по всьому світі. Даний торговий бренд Merida, він дуже-дуже-дуже популярний в усьому світі завдяки власної велосипедної велокоманди. <clears throat> Існує в мірі, існує в світі такі перегони велосипедні, які дозволяють всім велосипедистам дивитись на змагання велосипедні. І торгова марка Merida має свою власну велосипедну команду Merida Bahrain. Вона виступає на всіх міжнародних змаганнях і має великий попит в шанувальників велосипедних перегонів. І дана марка теж представлена в Україні як високоякісна. Компанія Merida випускає якісні велосипеди з пожизненною гарантією на раму. Це їх привабливість. Виробництво здійснюється на своєму сучасному власному заводі від початку до кінця, що робить велосипед більш привабливим за ціною. Купити велосипед недорого і якісно – це Merida. Більш детально при відеоогляді Big.Seven 20 Grid. Green, matte Green – це колір велосипеда. Колесо 27,5 дюймів. Шипована покришка робить надійність руху на пересіченій дорозі. В горах їздити комфортно, але м'ягусінька покришка робить комфортний рух по міським вулицям, по асфальту їхати теж комфортно. Цей велосипед купують як для простих прогулянок містом, так і для поїздок за містом. Також можна робити на цьому велосипеді. Обод двойний, алюмінієвий, як покришка, так і обод від торгової марки Shimano, від торгової марки Merida. Merida – це якість і надійність. Покришка 27 на 2,20. Достатньо широка покришка. Обод алюмінієвий двойний, як я і казав, від торгової марки Merida. Шприхи, нержавіюча сталь, надійність, міцність, гарантована тривалість велосипедних колес без пошкоджень завдяки надійним шприхам. Втулка передня і задня від торгової марки Shimano. Кріпиться втулка завдяки легкозйомного ексцентрику, що робить легким зняття і транспортування велосипеда без коліс. Без переднього, без заднього коліса можна транспортувати, знімаючи колеса без додаткових ключів. Легкозйомний ексцентрик кріпить переднє і заднє колесо. Ротор 160 мм від торгової марки Shimano. Кріпиться ротор завдяки гайки, центр лок кріплення називається. Гальмова система теж сучасна Shimano. Вілочка у нас алюмінієва Suntour 100 мм ходу. Регулюється з одного боку жорсткість, preload, і з другої сторони локаут, блокування ходу самої вілки. Рульова зверху тонкий підшипник, знизу товстіший. Це робить міцність і легкість цього рульового узла. Рульовий стакан має різнопланові підшипники. Понизу, там де більше навантаження, широкий підшипник, зверху, там де менше навантаження, менший підшипник. Це вузол рульовий робить міцний і легкий тим самим. Винос керма алюмінієвий від торгової марки Merida. Кермо алюмінієве, по центру, якщо бачите, він такий товстіший, краям звужається, це легкість, це гідроформіроване кермо, довжина керма 70 см. Гальмова система поєднана з перемикачами, і це називається моноблоки. Моноблоки – це оці дві ручки, які одночасно і гальмують, і перемикають. Гальмова система торгової марки Shimano. Монетки теж, звичайно, тому що воно моноблоком йде. Ліворуч у нас передня гальма і передній перемикач. 1, 2, 3. Ми завжди можемо знати, на якій швидкості стоїть передній перемикач. Позаду у нас задня ручка праворуч і перемикач заднього і монетка заднього перемикача теж на праворуч. 1, 3, 6, 8 шкала, яка показує, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Особливість велосипедів Merida, вони вже всі сучасні настільки, що тросики інтегровані в раму. Даний велосипед Big.Seven 20 з тросиками, які входять в саму раму. І це більш привабливо, тому що коли ви рухаєтесь, нема ніяких зайвих оцих от пошкребень, пошкоджень, не стучить нічого. Рама, колір рами залишається завжди в нормальному стані. Фарба не зіпсується завдяки руху цих болденів. Часто так трапляється, коли дитячі ці недорогі велосипеди мають болдени не інтегровані в раму. Тоді вони псують фарбу і рульовий стакан має пошкрябання.
Передній у нас перемикач від торгової марки Shimano, як я і казав, з нижньою підводкою тросика. Шатуни Shimano з трьома зірками 22, 32, 42 і пластиковий щиточок. Пластикові педалі, норм, гарно, комфорт. На рамі є два місця, куди можна поставити фляготримачі. Завжди можна мати дві пляшки, щоб пити воду. Під пляшку можна поставити насосик. Тим самим буде у вас насосик, фляготримач, фляга і тут пляшка. Це комфорт, коли ви рухаєтесь. Завжди треба, щоб під рукою була водичка. Задній перемикач від торгової марки Shimano середнього якості Acera 360 на вісьмискоросну касету заднього колеса. Кріпиться колесо, як я й казав, завдяки легкозйомного ексцентрика, гальмова система Shimano, передня і задня камера в колесах під товстий ніпіль, легко накачувати любого автолюбителя. Гальмова система, як і казав, гідравлічна. У всіх велосипедів є два отвори. Мається на увазі всі гірські велосипеди Merida мають два отвори, які на рамі тут існують. Ці два отвори мають відстань друг між другом 4 см, і в них інтегрується підніжка. Підніжка насправді окремо купується, але вона в нас теж є. У рами Big.Seven 20 Green є отвори. Ось тут раз, отут два і ось тут три. І це для того, щоб можна було встановити багажник. І гірський велосипед, який має колесо 27,5 дюймів, перетворюється на туристичний. Тим самим ви можете на цьому велосипеді приймати участь у велосипедних перегонах, в туристичних поїздках велосипедних, встановлюючи сюди багажник і маючи можливість багато речей з собою перевозити. Сідуха регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику. Ну, це більш комфортне регулювання сідушки, посадки самого велосипедиста. Кермо по висоті не регулюється, тому що вузол цей повинен бути міцний, він повинен триматись надійно. І якщо буде регулювання керма по висоті, то надійність вузла буде дуже мінімальна. А враховуючи, що це гірський велосипед, який витримує навантаження 120 кг велосипедистів з такою вагою, то повинно бути все надійно. Тому тут кермо не регулюється по висоті. Але якщо треба, можна у нас купити винос керма регулюємий чи подовжуваний, і тоді можна змінити відстань керма від сідухи для комфортної посадки. І наприкінці стоїть відзначити даний велосипед з рамою М, Відстань від підсидільної труби до вала каретки це 45 сантиметрів за розміром шкали М. І відстань від центральної частини труби до землі 78 сантиметрів. Це мається на увазі, велосипед цей заниженою рамою підходить для велосипедистів, які мають зріст 1,45 м і вище, до 1,78 м. Мій зріст 1,78 м, і враховуючи мій зріст, якщо я сідаю, мені достатньо комфортно на цьому велосипеді рухатись. Велосипед насправді легкий, а легкий мається на увазі, що він рухається легко. Велосипед не треба носити. Але враховуючи, що інколи батьки бажають купити своїм дітям, дітлахам велосипеди легкі, тому що потім треба носити на якийсь поверх за відсутністю ліфтів, то тоді треба знати і вагу велосипеда. Але це неправильно, невірно. Велосипед повинен легко їхати. Вага велосипеда 14 кг 400 грам. Це враховуючи, що розмір колеса 27,5 дюймів, розмір рами М, 14,5 – це дуже-дуже мала вага гірського велосипеда. Якщо вам сподобався гірський велосипед Merida Big.Seven 20 Green з трансмісією 3х8, приходьте, купуйте в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу veloviva.com.ua на сайт VeloViva. І там ви замовите цей велосипед, а ми вже доставимо любою транспортною компанією по всій країні нашої України. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!